Салют, наші любі! У повсякденному житті я C E O robota.ua. Але зараз я хочу розкрити вам таємницю. Насправді я шеф.
Шеф найкращого ресторану української роботодавчої кухні.
Сьогодні ми будемо готувати дещо особливе. Чарівний салат «Успішний найм дві тисячі двадцять два». Кажуть, якщо все правильно зміксувати, буде щастя та багато кандидатів. Ну що, давайте куховарити?
Для початку беремо велику тарілку. Кладемо свіженьку базу резюме і щоб без жодних зів'ялих листочків. Додаємо відбірних менеджерів по роботі з клієнтами, бажано у брендованих худі. Ні, приправляти не потрібно, вони і так з вогником. Далі трішки ігреків та зетів, адже без модних трендів точно не обійтися. Заправляємо все добрими усмішками дружньої команди. Прикрашаємо крутою статистикою відгуків. І про аналітику ринку праці не забудьте. Викладаємо на тарілки рівними порціями без жодних дискримінацій і подаємо з вишуканим брендом роботодавця. До речі, тут не шкодуйте, більше комунікації, більше талантів у вашій команді.
Ну що, хто перший спробує успішного найму? Спокійно, друзі, вистачить на всіх. Найсмачніші страви ті, що зроблені з любов'ю та турботою. Robota.ua дякую вам за гарну роботу, вітає з Новим роком та чекає на зустріч у дві тисячі двадцять другому!
Смачного нового року!